Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. Мене звати Олександр. Сьогодні ми поговоримо про опір ізоляції, покажемо, як його міряти, а також візьмемо кабель, спробуємо пошкодити його і подивимося, що з цього вийде. У нашому магазині є широкий вибір тестерів опору ізоляції. На прикладі приладу CEM DT-5505 ми покажемо, що воно таке і як воно працює. Зрозуміло, що коли ізоляція цілісна та неушкоджена, опір в неї великий. Ми, до речі, спеціально подивилися, ось ми взяли для цього відео 15-метровий шматок ПВС. Для жилки такого діаметру нормується 10 кОм кілометр. Всього лише. Давайте прикинемо. 10 поділимо на 0,015 км. Тобто опір ізоляції навіть за нормами для цього проводу має бути менше 1 мегаома. Це ізоляція жилки. Відповідно, оскільки жилок у нас дві, вони між собою контачать, то навіть кілька мегаом буде виглядати як нормальний опір. От, насправді він значно вищий, він на порядки вищий у кабелів з сучасною ізоляцією, зокрема в непошкоджених. От, а важливим він стає зазвичай після ремонту. Тобто, наприклад, класична проблема: вбили цвях або вкрутили шуруп в стіну, перебили кабель. Або там перекладали якийсь гіпсокартон, там розширювали дверний пройом, ставили вікно, ще там щось, так само пошкодили кабель або перебили, або що. От. І такі місця вони потім можуть стати причиною загоряння, оскільки там є електричний контакт, якого не повинно бути, і коли там постійно 220 вольт, там може відбуватися щось нехороше. Ми сьогодні спробуємо це, власне, зімітувати. Ну, давайте подивимось на комплект стандартного <clears throat> тестеру опору ізоляції. Батарейки ми вже вставили. В комплекті є власний прилад, два термінали. І в комплекті є, шнурочок, щоб його носити на руці, все традиційно. І в комплекті є дроти для підключення. Що ми тут бачимо? Ми бачимо два звичайні щупи з ковпачками. На жаль, немає в комплекті крокодилів. А також один ось такий щуп з ізольованим крокодилом, щоб за щось триматися. Ну, прилад може працювати в ряді режимів. Мультиметр, вольтметр змінного або постійного струму, перевірка наявності цілісного ланцюга, ну або наявності короткого замикання, відповідно, якщо там цвях в дроті. От. А також, власне, тестування опору на різних напругах 125, 250, 500 та 1000 вольт. Так, ну, в режимі мультиметра все просто. Ставимо, наприклад, в розетку.
Вставили в розетку, і що ми бачимо? 223 вольта. Ну і тут є можливість аналог кнопки REL на інших приладах, тобто дивитися зміни відносно цієї величини. От зараз я відключаю. Мінус 224 вольта. Можна скинути. Тест цілісності ланцюга. Пищить і показує опір. Аналогічно можна зробити занулення і потім відносно цього нуля міряти. Допомагає шукати, наприклад, погані контакти, тому що там буде якийсь помітний перехідний опір на контакті. Ну, а при тестуванні опору ізоляції, звісно, ланцюг не має бути цілісним. На всякий випадок всередині приладу є плавкий запобіжник для захисту від короткого замикання. Він прикладає постійну напругу, обрану нами, протягом деякого часу. Або поки затиснута кнопка тест, або можна зробити лок. Отже, у нас є 15 метрів кабелю 2 на 1,5. Давайте візьмемо, наприклад, 250 вольт. Я зажимаю кнопку тест. От прилад показує, яку напругу він віддає в кабель. Чомусь все лише 109, ні, все нормально, 261 вольт. І 2400, 2700 вже навіть мегаом. 3 гігаома опір ізоляції цього кабеля. Це прекрасний результат. Він на пару порядків перевищує те, що нормується взагалі для цієї ізоляції. Тобто ізоляція цього кабеля ідеальна. Це, власне, штатний режим, в якому всі кабелі, зокрема у вашій квартирі або на вашому об'єкті, мають завжди перебувати. Для порівняння. От ми взяли абсолютно стандартний комп'ютерний хвіст, скільки він тут, метр 20 чи метр 50. Давайте візьмемо і перевіримо його опір. Тільки я скористаюсь крокодильчиком, ось цим, який є в комплекті.
Скажите, самый Приватбанк или Монобанк? Монобанк, тогда.
Краще я скористаюсь крокодильчиком ось так.
Эту штуку я вам скидку дать не могу.
Під'єднуємо другий контакт. Давайте 125 вольт і поїхали.
Так, значит, Монобанк, сейчас вам идет смс
А, ну так, лок не натиснув.
ипотечникам, да?
Всього лише 78 мегаом. Тут було на 15 метрах декілька гігаом, а тут на трохи більше, ніж метрів, всього лише 80 мегаом.
Сумма будет 8.
Судячи з усього, цей кабель або дуже старий, або колись був чимось залитий, або пошкоджений.
Пособное
Тобто ізоляція тримає, 80 мегаом – це високий опір. Він, скоріш за все, навіть проходить по всіх стандартах на кабелі, але насправді в порівнянні з новим кабелем він ось такий от маленький. Ну, давайте пересвідчимось, що на високій напрузі з ним нічого не буде.
5% думаю.
Або не пересвідчимось.
Та ні, без змін.
Ну, у вас тут ще
1027 вольт, навіть 83 мегаома.
може почати,
До речі, зверніть увагу, що виміряний опір залежить від напруги. Це зазвичай якраз говорить про або старість ізоляції, або її забруднення чимось, або наявність в ній надлишкової вологи.
что таким объемом, таким маленькими кусочками вы там, ну, ничего особо не ну,
От так буває. Наприклад, для ПВС з жилкою 1,5 квадрата норма на кілометр 10 кОм ізоляція однієї жилки.
либо шапочку носить, либо все помещение кусками тут не отделаешься.
Кілоом, не мега. Відповідно, на 100 метрів це буде 100 кОм, на 1 метр це буде 1 мегаом тощо.
Хорошо. Вам что?
Тобто 60 мегаом це не так і погано, а з іншого боку є з чим порівняти. От. А тепер ми будемо проводити цікаві досліди. Цікаві досліди полягатимуть в тому, що ми будемо в цей кабель натурально вкручувати шурупи, імітуючи пошкодження при ремонті, і дивитись, до чого це призведе. Так, от ми беремо кабель і вкручуємо в нього шуруп. Вкрутили. Тепер для початку перевіряємо, це я взяв протилежний кінець цієї ж бухти. Для початку перевіряємо, чи ми не зробили коротке замикання. Не зробили. Прекрасно. Тоді, починаючи з маленької напруги, можемо спробувати протестувати, що змінилось в нашій ізоляції. Лок, тест, щоб я кнопку не тримав. Ага, ну тут в нього обмеження близько гігаома, відповідно, на малій напрузі 130 вольт, більше гігаома. Окей. Судячи з усього, шуруп пройшов достатньо вдало. Як пуля пройшла насквозь через череп, не затронув мозк. Вкручуємо з цього ж кінця наступний шуруп. Так він і вкрутився. Не, все-таки пішов. Вкрутили. Цілісність ланцюга не порушена, значить, можемо ризикнути.
Доброго дня, Олена слухає.
Так само на 125 вольтах більше гігаома. Добре, давайте спробуємо підняти напругу.
Так, по цьому
238 вольт, окей.
78, 58, у нас існуюча шапочка.
Ще підняти напругу. 500 вольт, окей.
Зараз я вас переключу.
І піднімаємось до кіловольта.
Зараз я вас переключу на Максима. Одну секундочку, бачу, в нього мобільна. Чекайте, будь ласка.
Ну, було щось в районі 3,5 гігаома, потім знову 0L. Тобто, ймовірно, 4 гігаома.
З двох шурупів ми не змогли правильно пошкодити ізоляцію, пробуємо ще. Беремо третій шуруп. Я спробую його вкрутити під дещо іншим кутом відносно попередніх. Ніхто ж не знає, як там в глибині йдуть жилки.
Да?
Ну, от, власне, наскрізь пробив кабель. Ну так видно, що оці пішли трохи не по центру, цей значно більше пішов по центру.
Не, я понимаю.
Тепер перевіряємо цілісність ланцюга.
Сейчас, секунду.
Ага, пищить і показує цілий ом з копійками.
А приблизительно когда может появиться ткань
Всього лише вже навіть менше ома. Це означає, що я шурупом зміг пробити обидві жилки і закоротити. Це коротке замикання, яке, звісно, буде одразу виявлене, якщо ви дасте напругу в цей кабель, але от я в реальному часі цей шуруп хитаю, і контакт стає то кращим, то гіршим. А ну я спробую його викрутити. О! Коротке замикання зникло. А от тепер ми в цьому режимі ризикнемо протестувати. Так, я відкладаю кожного разу, тому що я не хочу, щоб мене чимось тріснуло. Почнемо зі 125 вольт, мінімальна напруга, яку може дати цей прилад. Отак от. Ізоляція тримає. Ризикнемо 500.
Значить, десь приблизно через
О! Вже менше 3 гігаом, але та, 3, 3,3, 3,5.
я обіцяю, але ну, це тут розтягнуто
Найцікавіше, що зростає з часом.
питання.
Окей. А якщо спробувати поставити майже коротке замикання, от буквально в тій точці, в якій він починає контачити.
Я просто бачу, що замовлення було на 6 метрів решітки. З приводу тканини, ні, з приводу тканини ми так і
Ось так от. І ризикнемо ті ж 500 вольт.
домовились.
О! Будь ласка, у нас відбувся пробій.
Да.
Йому вдається набрати лише 5 вольт, а опір він показує 4 кОм.
Там та ширма, ця самі.
Тобто це ще не чисте коротке замикання, але це сильно пошкоджена ізоляція, яку, судячи з усього, напругою підпробило.
Ну, розумієте?
Давайте спробуємо понизити напругу, подивитись, що буде.
Да. Тоже экономичная ткань та лучше экономит.
Угу. На меншій напрузі абсолютно те ж саме. Добре, тепер спробую акуратно викрутити шуруп і подивитись, що вийде.
Там.
Головне не вкрутити, щоб я зараз КЗ не зробив і в приладі запобіжник. О! Було 10 мегаом і потім знову.
У меня сейчас как раз есть заказ на 6 метров решетки.
О, порядку мегаома. І знову пробило.
Мы его отменяем?
От якось так. От, власне, ось ця ситуація, вона є дуже типовою. Пошкодження кабеля при якомусь ремонті, або його можуть зам'яти, або поверх нього можуть прибити якусь металічну деталь, або ось так, як ми зараз замітували. Це не чисте КЗ, відповідно, автоматика найімовірніше не відпрацює. От. Але коли в кабелі буде постійно 220, то, звісно, це місце буде грітися, і через це може статися пожежа. От, власне, для пошуку якихось подібних пошкоджень ізоляції ці прилади і потрібні. В нашому маркеті ви завжди можете знайти широкий вибір тестерів ізоляції. Нагадуємо, що в нас є сервісний центр, ми надаємо офіційну гарантію, оскільки ми є офіційними представниками фірм-виробників, прилади яких ми продаємо. І якщо у вас після цього відео залишились якісь запитання, ви завжди можете задати їх нам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях під цим відео. Дякуємо за увагу.
И можно соединить хоть нитками, понимаете, там если железо железом соприкасается, то контакт есть.
Викручуємо шурупчик. Веселих свят, нехай щастить!